Всім привіт! Я рада вітати вас у себе на каналі, і сьогоднішнє відео хочу розпочати із нашої прогулянки. Загалом відео буде таке, знаєте, розслабляюче та надихаюче. Буду показувати звичайні будні багатодітної мами, чим займаюся, буде, звісно, багато готування, поділюся якимось своїми знахідками щодо вдосконалення рецептів. Також буде декілька пісних рецептів і, звісно ж, мотивація на прибирання, куди ж без неї. Отже, розпочинаємо із прогулянки. Я гуляю, намагаюся принаймні гуляти щоразу у якихось нових місцях, тому що якби я гуляла весь час на одному майданчику, я б вже поїхала кукухою. Для мене це занадто нудно, і тому намагаюся видумувати якісь різні маршрути. На цей раз це був фунікулер. Він знаходиться у нашому місті і входить в зону транспортного мого проїзного, тож користуюся і катаємося. І ось такий вид, краєвид відкривається з гори на Альпи. Краса просто неймовірна, особливо в ясний день, просто супер. І, до речі, якщо говорити про ясні дні, зараз їх не так вже і багато, незважаючи на те, що вже квітень, вже така весна повноправна, повноцінна, але бувають ось такі сонячні дні яскраві, а бувають ось такі в тумані все, дощі цілими днями, і я така трохи метеозалежна, особливо в плані настрою. Як тільки такий дощ, у мене така трохи апатія, нічого не хочеться. І тоді вже настає час для таких якихось домашніх завдань, занять, і мене тут виручають, звісно ж, рецепти, готовка. Це таке, що результатом потім всі задоволені, можна порадувати своїх близьких. І зараз покажу вам один із варіантів наших обідів чи вечері. Це може бути, в принципі, будь-який прийом їжі із цих. І буду готувати зараз обсмажене м'ясо, і нам дуже подобається м'ясо саме з підсмажкою, і з морквою, і цибулькою. У мене було м'ясо шматочками, і шматочки були досить такі великі, але нам сподобалося. Вони вийшли такі соковиті, клас. І паралельно вже починаю готувати гарнір, і це також рис, який я готую також на сковорідці. Для мене це надзвичайно зручно. Раніше я такий рис або плов готувала у мультиварці, зараз у мене немає мультиварки, але все одно так теж дуже швидко виходить і смачно. Можна готувати м'ясо одразу з рисом, вийде справді плов, але найчастіше ми готуємо саме окремо, тому що рис залишається на другий день як гарнір, а м'ясо ми з'їдаємо зараз.
I never really know what going on. Look at me sometimes like all you want to
А на отакій маленькій сковорідці я готую <laughs> для особливого гостя. Наш найменший син дуже полюбляє брокколі. І це наглядний приклад того, які можуть бути корисні мультфільми, адже ми включали такі, де дітям давали брокколі, і вони прям дуже були там задоволені і споживали, і тому він і в магазинах часто просить, коли ми ходимо, і з задоволенням їсть. Не лише купляємо, а також і споживаємо. Рис я готую у пропорції 2 до 1, і коли вже майже ось так вода вся випарувалася, він уже повністю готовий. Зараз тут залишається буквально 5 хвилин, м'ясо вже готове, брокколі теж. І обов'язково завжди також додаємо салат або якусь зелень, яка є в наявності, це обов'язковий пункт. Далі поділюся з вами частинкою нашого такого шкільного життя, точніше життя нашого сина, але ось для нас, батьків, залишаються такі приємні миті насолоди, а уся підготовка лежить виключно на викладачах, чому я безмежно тут радію, оскільки із малюком все ж таки не так багато часу. Ніяких костюмів, як ви бачите, декорацій, діти просто у чорному одязі. Наш син тут грає роль серфінгіста, і зараз він буде також там боротися з акулою. Загалом у нього було там декілька таких епізодів, декілька ролей, а для батьків воно було все організовано, наче вони знаходяться у ресторані, стояли столики, навколо яких сиділи батьки, у всіх було меню, і вони вибирали різні страви. І ось ця сценка, наприклад, вона була до страви такої рибної тематики морської, морепродукти, і саме показували тут серфінг.
Wow. Hey du, hast du das gesehen?
Was meinst
Eben da drüben.
Ach so, gar nichts.
Was meinst du?
Gar nichts.
Und der Haifisch, der hat Zähne und die trägt er im Gesicht.
Акула його їсть, дивись. Плескай в долоні, плескай в долоні. Ура!
І, до речі, коли в минулому році ми ходили на виставу до старшого сина, вони також там з одягом <laughs> не заморочувалися, виступали у звичайному одязі, і мені це насправді дуже імпонує. І це був просто казковий чудовий вечір. Сподіваюсь, там YouTube мене не забанить за використання музики, але я намагалася такі коротенькі моменти вставити. Також син казав, що одна дівчинка, однокласниця, ставила усі танці, особливо там для дівчат. Загалом моїм дітям щастить із вчителями, і в Україні в них були чудові вчителі, завжди теж щось організовували, якісь такі заходи для батьків. Це насправді об'єднує і дітей, і дає змогу також батькам познайомитися в неформальній обстановці, тож вчителям низький уклін. А зараз з вами поділюся продуктовим набором, який ми отримуємо двічі на місяць, і це завжди така лотерея, бо невідомо, що буде <laughs> у тому пакеті. Насправді для нас це також такий шанс познайомитися із новими невідомими продуктами. Завдяки цим наборам ми вже їли і артишоки, і плоди кактуса, і з фенхелем познайомилися. Ну і загалом такі якісь оригінальні овочі та фрукти, які я б, можливо, і ніколи б не купила в магазині. Тож покажу, що було в цей раз.
Оскільки у нас 5 персон у сім'ї, тому нам дають 2 пакети. У кого там, наприклад, двоє, троє, то один пакет, наскільки я знаю. І ось в одному пакеті був рис, в іншому пшенична крупа, написано ніжна пшениця. І мені подобається завжди ось пробувати нові рецепти, до речі, із упаковок також, що вони пропонують. Також в кожному пакеті було по хлібу, брокколі, виноград, салат айсберг, морква, 2 перці, картопля. Ну, завжди вони трішки так насипають. Редиска така трішки підв'явша, але сама редиска ще ок. Лайм, лимон, 2 апельсини, яблуко і 2 цукіні. Отже, сьогодні буде якесь овочеве рагу, швидше за все. І ось таке цікаве, завжди щось кладуть. То плоди кактуса, то артишок. Сьогодні це такий імунний напій з імбирем і плюс вітамін С і Д. Написано, що тут вибух вітамінів, складається із фруктового соку, соку імбирю, лимонний сік та вітаміни. Ну, спробуємо.
І зараз буде обіцяний експеримент і лайфхак із удосконаленням традиційного рецепту. Сьогодні буду готувати котлети для нашої сім'ї за новим рецептом. Вони вийшли неймовірно ніжними та соковитими. Чоловік казав, що там лише м'ясо, мабуть, ніякої картоплі і булочки, але насправді там була і булочка, і картопля. Але я це все трішки заморочилася, звісно, з приготуванням, але вийшло справді смачно. Я замочила ось булочку у молоці, натерла цибулю. Зазвичай я її ріжу, і вона такими шматочками попадається в нас в котлеті. А в цей раз я вирішила її натерти, натерла також картоплю, вперше додавала картоплю, вирішила почати з однієї, щоб не переборщити. І коли я те все натерла, мені захотілося все ж таки досягти якоїсь однорідності, і я взяла це все разом із булкою, ще перемолола у блендері, і вийшло таке пюре із цих всіх інгредієнтів, і вже додала до фаршу і яєць. Звісно ж, також додавала спеції, сіль, перець, з паприкою ми також любимо. Вимішую все до однорідності і наприкінці також гарненько це все відбиваю.
Things you never show. There are the things I want you to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
І в цей раз я готувала одразу із двох пачок фаршу, і тому вирішила зробити одразу і заготовочку на майбутнє, і тому застелила кульочком чи харчовою плівкою можна дощечку, щоб котлетки гарно заморозилися по одній штучці. І так, їх відправляю у морозилку, а потім вже перекладаю у пакет для зберігання, а на іншу дощечку вже роблю котлетки, які ми з'їмо одразу сьогодні. Ті, що будемо їсти сьогодні, я обсмажую на сковорідці, спочатку з двох сторін, потім перекладаю їх так ще на бочок і додаю трішки водички, щоб вони протушилися гарно і всередині. А ті, що із заморозки, я буду готувати у духовці, одразу їх замороженими дістаю. Можна, звісно, попередньо їх розморозити, але я, якщо не встигла їх дістати завчасно, то відправляю їх замороженими у духову шафу просто на невисоку температуру, там вони трошки підтануть, і тоді вже додаю більшу температуру і так готую.
Не могла вас залишити у цьому відео без прибирання, верніше, без мотивації на прибирання. Показую все, як є, що у нас у кімнаті твориться, коли півдня усі діти побули вдома. У нас зараз канікули, і у Андрія зараз тиха година. Старший син поїхав кататися із однокласниками на роликах, а середній читає. І ми з вами будемо зараз прибирати.
Першим ділом відкриваю вікно, одразу запускаю свіже повітря, і так більше світла буде <laughs> мені для зйомки. Закриваємо віконниці, оскільки штор немає, щоб дітям не відблискувало, коли вони дивляться фільми або грають у приставку. І починаю своє прибирання по колу, розбираю конструктор. Андрійко любить тут гратися біля хлопців, коли вони грають в PlayStation, він завжди крутиться біля них. І, в принципі, вони трішки йому уваги приділяють, він тут грався, складав, годував звіряток. Якщо помітили, я там прибирала кілька дерев'яних шпажок, ми робили сьогодні солодку вату, і куди ж <laughs> без солодкої вати по всій хаті, і замастили мені вже наволочку, тому буду її знімати і відправляти у прання. І нарешті таке щастя, у мене є помічник, щоб прибрати усі крихти швиденько, чому я несказанно рада, і прибираю вже тут біля телевізора, тут завжди теж щось збирається, як і на будь-якій горизонтальній поверхні. Тут, до речі, у мене лежить стопка книжечок, це з Андрійкового день народження. Купила йому у видавництві «Ранок» безліч таких книжечок для розвитку, для занять. Якщо цікаво, <laughs> які саме я обрала, дайте знати у коментарях, поділюся з вами зараз, по яких книжках займаємося. І далі вже прибираю зі столу. У нас всі заносять тарілки після їжі самі, окрім Андрійка, але він, знаєте, інколи теж. Хоча він і їсть ще у такому маленькому стільчику для годування, все одно він вилазить і залазить туди сам зі стільця звичайного. І кілька разів вже також дивиться, наприклад, старших дітей і на нас, в принципі. І також вже кілька разів сам теж приносив на кухню тарілку, тому також росте такий помічник і самостійна дитинка. Це не якесь таке генеральне прибирання, це у мене таке швиденьке прибирання, поки всі відпочивають і ця кімната вільна, тут можна трішки навести лад, підготувати кімнату до наступних ігор. Тож, це прибирання у мене завершено, і далі поділюся з вами кількома такими пісними рецептами, які я готувала нещодавно.
І перша страва – це буде квасоля. Я замочую її з вечора, як, в принципі, і усі бобові, щоб вона трішки так набухла, заливаю її водою, залишаю на ніч. А вже на наступний день, коли вона трішки розбухла, починаю, власне, приготування. До речі, раніше я читала такий лайфхак, щоб квасоля швидше приготувалася, а не треба було ось так замочувати, то у воду додають соду. Якщо знаєте такий лайфхак, пишіть у коментарях, або, можливо, знаєте якісь інші методи швидкого приготування квасолі, гороху та взагалі усіх бобових. А я ось використовую такий метод із замочуванням. І буду її сьогодні запікати у духовці із засмажкою. Для цього нарізаю цибульку, натираю моркву, це все підсмажую і потім також додавала томатну пасту, у мене таке томатне пюре і трішечки води також доливала, тушкувала і потім те все викладала разом із відвареною квасолею у форму і таким чином запікала. Таку страву можна і вживати як самостійно, або використовувати як гарнір. У нас такої порції вистачило на 2 дні, і ми її вживали одного дня із картопляним пюре я подавала, а на наступний день, здається, з макаронами. А друга страва – це також був такий кулінарний експеримент. У мене була брюссельська капустка і були шампіньйони. І я вирішила, це супер поєднання може бути, як тушкована капуста із грибами, і тому взялася до приготування, власне, цього рецепту, який сама і вигадала. Брюссельську капусту я промиваю, звісно, очищаю її від верхніх пелюсточків, які завжди такі якісь брудненькі, бувають пошкоджені. Зроблю з неї таку чистеньку капустку і вже нарізаю на пополам або на 4 частинки, в залежності вже від розміру і, в принципі, від вашого бажання. І, в принципі, це все лише 2 інгредієнти, і я обсмажую капустку, потім додаю вже також нарізані гриби, і тут також використовувала це томатне пюре і додавала трішки водички, вийшло оригінально та смачно, тому не бійтеся експериментувати, надихаю вас своїм відео на якісь досліди і діліться в коментарях, якщо спробували щось уже із моїх рецептів, і якщо вам вдалося і сподобалося, я буду рада також зворотньому зв'язку.
І тут у мене настав той момент, коли я не зняла кінцевий результат, але повірте, що це було смачно. І вже наприкінці з вами поділюся кадрами із чергової нашої прогулянки. І нарешті ми знайшли дуже цікаве також місце недалеко від нашого дому. Це ферма із коровами, де ми віднедавна тепер беремо регулярно вже молоко, і воно таке ще тепленьке, свіженьке, тому я дуже рада, що ми відкрили для себе цю <laughs> таку точку. Буде нам більше користі, а Андрійкові більше радості від споглядання за тваринками. Сьогоднішнє відео вийшло не дуже довгим, але вже як є, такі вони мамські будні мої, із готуванням, прибиранням та прогулянками. І на завершення також покажу краєвид вечірній на наше місто, це у нашому районі. Завжди вам показую цю гору з нашого вікна, а в цей раз показую наш будинок ось там внизу із гори. Дякую вам за перегляд. Якщо відео вам було цікавим та сподобалося, підтримайте мене лайком, підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нові відео. А ми з вами побачимося зовсім скоро вже у новому відео.